Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. І сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні тридцяте червня, понеділок. Я буду вишивати Dimensions. До нового включення. Сьогодні третє липня, четвер. І я хотіла показати свої просування. Вишивала я бекстіч на кулі. Отак. І ще мені ще треба повишивати бекстіч. Хочу розпочати такий, такого ведмедика, чарівника. Це заготовка від Наталі Лужанської. А схема я не знаю від якого дизайнера. Це було ес пе. Не ес пе, а сумісник, де можна було вишивати різних тваринок. Маю ось таку нарізку. Ось таку нарізку. Нарізку зробила Іванка, нарізала, а оце я собі чотири сама нарізала і буду вишивати. Якщо що, то потім дозбираю нитки. Дуже гарна палітра. А ще я вчора купила таку піалу у формі серця, таку тарілочку для бісера. Дуже гарно. До нового включення. Привіт! Сьогодні десяте липня.
Четвер. І я хочу показати свої просування. Повишивала я в небі десь ось тут, тут і тут. Вишивала два дня, понеділок і вівторок. Ось так гарно виходить. Почала бекстіч робити на великій кулі. Тут зробила. Так, половину кулі зробила. Сьогодні буду вишивати такого ведмедика, чарівника. Вишито небагато, буду сьогодні його вишивати, продовжити. П'ятницю і суботу буду вишивати такого метелика. Заспе метелики в Іванки. Ось так в мене вишито. Така краса. Ця в мене ручка вже закінчилась, вже не пише. Тому я придбала собі ще одну ручку. Ось таку, з камінчиками. І ще купила собі піалочку. Ось цю я буду використовувати для колець, а таку жовту я буду використовувати для бісеру. До нового включення, па-па! Привіт! Сьогодні тринадцяте липня, неділя. І я хочу показати, що я повишивала. Повишивала я ось тут трошки фіолетовим, бежевим і оцим кольором молочним. Таким. Трохи нитку не дошила, буду на другий раз вишивати, то дошию. І ще вишивала метелика.
Ось така краса. Ще треба довишити трохи бісеринок і здати звіт в Іванки в ес пе метелики. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нового відео, па-па!